Я всіх вітаю, хто прийшов сьогодні до наметового містечка, хто прийшов для того, щоб в черговий раз підтримати Юлію Тимошенко, яка вже триста днів незаконно мучиться за ґратами. Друзі, хто сьогодні своєю роботою, щоденною роботою, щоденним перебуванням у наметовому містечку, щоденною такою агітаційною просвітницькою роботою збуджує в українцях бажання боротися за Україну. Хто несе те світло, яке запалила Юлія Володимирівна у нас в Україні, і яке вона не побоялася нести навіть перед загрозою того, що такі бандюки, як Янукович, Азаров і всі люди, які працюють з ними, закрили її і ізолювали за ґратами. Вона не побоялася і сказала всім українцям, що для того, щоб краще жити, потрібно мати власну гідність. Потрібно підніматися з колін і не підніматися на витяжку перед тими людьми, які вважають себе якимись начальниками, президентами чи суддями, але які не мають морального права керувати Україною. Друзі, я хочу вам нагадати, ми всі тут були свідками того, що відбувалося в Печерському суді. Хочу вам нагадати, що сьогодні, на жаль, мафія, яку очолює Янукович, мафія, яку підтримує Азаров і його прибічники, вона сьогодні захопила владу. Мафія захопила і судову гілку, не дивлячись на те, що Янукович бажає начебто незалежних суд, незалежність суддів. Ми бачили, як приймав рішення по справі Тимошенко такий собі суддя в лапках Кірєєв.
Ми все повинні зробити, щоб цих ворогів, окупантів, українофобів відсунути від влади. І останній мирний шлях – це в дві тисячі дванадцятому році. В цьому році, в жовтні, викинути на сміття Януковича і його холуїв з партії регіонів. Бо партія регіонів – це не партія, це збіговисько, збіговисько вбивць, злодіїв в законі. І ми все повинні зробити, щоб їх викинути з України. І це наш останній мирний шанс, і це ми повинні всі свідомо розуміти. І все зробити до того, щоб ті, хто поки що байдужий, хто не розуміє ситуації, не розуміє загрози, привести на вибори і проголосувати. Як казав славетний письменник Шкляр, наш бюлетень – це наша куля в труну цього кримінального режиму.
Вже триста днів, як лідер опозиції Yulia Tymoshenko перебуває в полоні.
Вона не є тюремним в'язнем, вона полонена, яку взяли в бран вороги українського народу, українофоби, російські шовіністи, котрі захопили владу в Україні. І їм все мало й мало. Спершу вони ув'язнили лідерів опозиції, тепер вони організували черговий наступ на найбільшу нашу святиню, на нашу рідну мову. Бо ще давно колись головнокомандувач Збройних сил Совєтської України Михаїл Фрунзе сказав: ми ніколи не переможемо Петлюрівщину, поки не відберемо в них найбільшу зброю, це їхню мову. І відтоді вони послідовно нищать українців голодоморами, репресіями, масовими нищеннями, але так і не досягли свого головного. Вони не відібрали нашу мову, яка зберегла націю. Через те сьогодні я хочу вам сказати, що наша мова й далі залишається найбільшою зброєю. І все показує на те, що цей режим не дослухається ні до світу, ні до Європи, ні до кого. Їм по цимбалах та Європа, їм ще вигідніше без неї. І вони творитимуть дедалі більше біди в Україні. Через те у нас залишилася одна найбільша надія – це на ці майбутні вибори. І я повторю свою тезу, яку весь час кажу, що на цьому доленосному виявленні нашою зброєю стануть наші кулемети. Візьмемо всі до рук бюлетені, щоб не брати, поки ще є шанс, до рук зброю.
Дозвольте вам всім вклонитись особисто жінкам від Юлі. Бо я знаю, що вона відчуває, вона знає інформацію. Я хочу вам всім жінкам подякувати, бо не ображайтесь, чоловіки, ми знаємо, що вона відчуває. Але я маю, як і жінка теж, надію на вас. Нас більшість в Україні. І ми підтримуємо наших чоловіків, коли вони йдуть в бій. Ми вирощуємо наших дітей. Ці діти, які виводять Беркут, це теж чиї ж діти. І я маю велику надію на українську жінку, яка почала цю Україну створювати, як Yulia Tymoshenko, яка показала інший вихід для України. І всі жінки України розуміють те катування, яке над нею проходить кожен день.
Це кожен день її знімають двадцять чотири години на камеру. Це катування, це Берія. Ви знаєте, в Біблії написано, що всі влади від Бога, цар від Бога. Але багато людей, які вірять в Бога, не читали далі, що написано в Біблії, в Второзаконні написано. Але якщо він від Бога, то він не має права умножувати ні своїх грошей, ні срібла, ні золота, ні коней, ні жон. Та чи є це є наша влада? Ні. Ми розуміємо, що вона не від Бога. Це є злочинна влада. І ми повинні зараз всі зрозуміти, отут є влада, а ми всі інші, опозиція, незалежно, хто до якої політичної партії відноситься, хто до яких громадських організацій, ми повинні всі об'єднатись і сказати цій владі ні. Бо на, я впевнена, у цій владі нема України. Вона їм не бачить майбутнє. Вона не відчуває і не любить цю землю, і не любить людей. І тому я звертаюсь до всіх з проханням. Єдина заповідь, яку ми повинні зараз всі об'єднає нас, це любов до один одного. Всі, хто проти цієї влади, один одного підтримуємо, один одного приведемо і знесемо цю владу, щоб її просто наслідків не осталось, як страшенний сон до внуків розповідати. Я передам обов'язково на ближчі дні, поїду до лікарні, передам кожний ваш взгляд, кожне ваше обличчя. Вона вас всіх пам'ятає і любить. Дякую вам за любов до Юлі, за підтримку, за підтримку опозиції, об'єднаної опозиції. Дякую.
У мене є доручення нагородити наметове містечко, актив наметове містечко, Київську міську партійну організацію, організаторів, коменданта наметового містечка, заступника його, коменданта Сергія Валентиновича Тріщановича, заступника Даневичу Миколу Володимировну, Володимировича, <laughs> вибачаюсь, оцим орденом партії «Батьківщина». Друзі, це найвища нагорода в партії «Батьківщина». Я впевнений в тому, що наметове містечко всі українці заслуговують її. Друзі, давайте я вручаю, Сергій Валентинович, Микола Володимирович, вам. Через вас, через вас всім, хто приймає участь в цій нелегкій роботі, друзі, цю почесну нагороду, цю відзнаку, яку, я впевнений, що наметове містечко, Київська міська партійна організація будуть носити з честю. Президія політичної ради партії нагороджує Меліхову Тетяну Іванівну за боротьбу проти злочинного режиму та участь у голодуванні на підтримку лідера об'єднаної опозиції Юлії Тимошенко. Тетяна Іванівна, я з великим задоволенням вам вручаю.
Друзі, Алі наскільки важко було, тому що вона така тендітна за статурою і е, втрачала свідомість. Тут ну, просто, ну, просто це було фактично балансування, знаєте, от, життя е, і хвороба, життя, втрата свідомості. Але від усього серця дозвольте подякувати. Від, від усього серця поздоровляю.
Дякую. Слава Україні!